Так, любенькі, дорогенькі, доброго-доброго дня вам, всього вам доброго. Дня, вечора, ночі, коли, коли хто зайде, коли хто буде дивитися. Всього вам доброго, всього вам самого най- найкращого. У нас іде дощ, і дощ, мабуть, цілий день буде. Ну, вже півдня точно йде такий дощ, хороший дощ іде. Тобто і небо плаче з Україною, з українцями, і небо плаче. Знімала розклад тільки що на той канал для когось, хто буде там дивитися. Канал називається Оксана Відьма Блог. Там інтересна така, доволі інтересна ситуація когось із вас стосується. А зараз ми ніяких тем я не писала, давненько ми з вами не зустрічалися. Багато чисток, багато свічок. Свічки відправляю сьогодні-завтра. Ідіть чи там провіряйте на своїх почтах, все отримаєте, все, все в самому кращому виді ви отримаєте, так що не хвилюйтеся. Багато, багато роботи, правда, багато роботи. Розклади, чистки, самому до чистки, самому треба чистку собі зробити, бо теж воно все копиться, копиться, накоплюється. Тобто багатенько було, підігнали всю роботу, далі набираємо на чистки, на свічки, на розклади. Тобто вайбером, пишіть вайбером. Якщо хто там вже не може дописатися вайбером, ну старайтесь писати вайбером. Мені так краще. Щоб ви були в одному місці, щоб я вас нікого не тіряла, не губила, а щоб все було чин-чинарем. Отакі діла. Це я вам сказала. Так що давайте подивимося, от просто подивимося на зараз. От якийсь період ми не брали, ну, ми не дивились, не робили розклади, по крайній мірі, я не дивилася от на ситуацію в Україні, що робиться, як робиться, не слухала нічого, не бачила нічого. Як, слухать, щось слухала, там по YouTube ставиш собі щось, там робиш, воно балакає, ну не про війну, не про війну. Ні, тому що вигорання, воно, ну, це дурдом, дурдом сонечко. Це, в общем, давайте подивимося. Ну, як карта бачить ситуацію на зараз. От сьогодні у нас понеділок, мабуть, двадцять сьоме жовтня. двадцять п'яте, да, мабуть, двадцять сьоме жовтня. двадцять сьоме жовтня. Давайте глянемо просто без бумажечок, без нічого. Ця бумажечка, це на цей. Викинемо цю бумажечку. Нема нічого не готувала. От почнемо з того, що навіть так перезапускаємо систему, як вроді перший раз на YouTube вийшли. Подивимося, як карта бачить ситуацію в Україні.
На зараз. Бо одні одне, другі друге, треті третє, а правди ні. А правда як не було, так і немає, любенькі, дорогенькі. Мені так здається. Не знаю, що там вам здається, але мені так здається. Давайте дивимося. Давайте подивимося, як карти бачать ситуацію на зараз. Один в тин, другий в ворота. Це все те, що карта показує. Що у нас тут можна? Карта, собрались хороші маніпулятори. Опять хочеться одним словом сказати, подивіться відео, там, де спонсорські, там є ви- відео, з ким Україна виграє, чи може виграти вона. Ну, як виграти? Закінчити, закінчити. Тут час ви- виграти, закінчити війну. Ну, я так думаю, мабуть. Для, для України на зараз виграти — це закінчити війну. Це щоб не вбивали. Тут дуже по карті йде велика внутрішня боротьба. Внутрі самої України йде дуже велика внутрішня боротьба. Тут один король, знаєте, як для себе вистраює повністю план, вистраює під себе, під окруження своє. От щоб сонце світило, щоб. Ну що, ну що, все те саме, все те саме. І ситуація далі і далі вона заганяється як в глибину, як, як десь, понімаєте, звідкіля менше і менше, менше видно світа, сві- світла і менше і менше якогось виходу ми маємо. Боремося, боремося, боремося. Борються з нами, бро- борються проти нас.
Людей сил, ну, ніяких дуже сил немає. Супротивлятися, думати, аналізувати. Понімаєте, от як іде, так і йде. От по первій карті, як іде, так і йде. Уже більш так може люди, ну як іде, так і йде. Тільки куди воно дойде? Йде, як іде, так і йде. Куди воно дойде? А доходить воно, що ніколи цей меч не опускається. Тобто тридцятий год це саме лучший, це саме більш так вероятність така, що вона закінчиться колись. А закінчиться тому, що тут нікого нема. Тут нема з ким воювати. Капець. Розмови, домовленості, а на розмови балакали, домовленості, розмови. Та їм казати, ну хорошо, домовленості. Ну що ж, домовилися, що воюємо далі. Ось у нас карта домовленості, ось рицарі в нас по боках, а ось домовились, що воюємо далі. То тому що так всіх устраює. Не людей, не простих людей, українців, а всіх остальних так устраює. Тобто домовились, що воюємо далі. А чого? А чого воюємо далі? Ну, от чого воюємо далі? Віддаляємо від себе той мир, який ждемо. Жінка тут. Ну, того, що бачиш по дьяволу. По дьяволу все йде. По дьяволу все йде. А по дьяволу карта «Моя рубашка ближе к телу». Понимаєте? Моя шкура, все, що біля шкури, все моє окруження, воно ближе, чим десь якісь люди і десь якісь території. І всі, хто участвує в цьому, всьому, всі, всі, починає із океану і заканчує всі, вони йдуть по карті дьявола. Понимаєте? Вони йдуть по карті дьявола. Хитрі, подлі, брехливі і так далі, і так далі. Можуть казати одне, можуть розказувати, показувати, але на самом деле тут, тут війна. Тут війна, яку фактично ніхто не старається погасити. Ось тільки, бачите, одна карта жіноча, опять же ж, вона жінка нам сюди приходить. Що вона хоче сказати? Що ти хочеш нам сказати?
Що ти хочеш нам сказати? Що обманюють? Що ж, семірка мечей, що обман вокруг? Вокруг вас один обман, сплошний обман, з усіх сторон причому. Це не тільки з однієї сторони, з усіх сторон сплошний обман, вона каже. І треба навчитися це бачити і понімати. А не хочете бачити, ось бачите, понімати. От розумна жінка, взагалі, королева мечей, це треба холодний ум мати, це, це, це чоловік чи жінка без різниці. Просто треба аналізувати, все аналізувати треба. Ну все. Хочуть воювати, хай йдуть і воюють. Ну, хто хоче воювати, той не воює. Трошечки. Ну і для, до миру двері зараз закриті. Не знаю чого, по яких причинах, ну, до миру двері закриті. І закриті штучно. Бачиш, і через що? От двері, якщо до миру закриті, там, де мир, двері закриті, значить, що у нас остається? Вон все в крові. Значить, далі вбиваємо. Дальше, дальше продовжується війна. Да, дальше жінки вдови, там в темних одежах ходіть. А що захищаємо? Хорошо, що ми захищаємо? Те, що мертве. А для кого воно нужне? А то, що вибора не оставляють, та й все. Захищаємо те, що для нас вже давно воно мертве. Може бути, це земля, там, де Донбас. Ну, от захищаємо те, ось людина стоїть, захищає, в защиті стоїть. Захищаємо, я питаю карту, що захищаємо? Ось до побєди ж, ось до побєдного конца. Те, що для нас давно мертве. Те ми зараз захищаємо. Ну і карта, а чого так? А тому що вибора не оставляють. От такий коротенький давайте розклад хай буде сьогодні для початку. Ви напишете, що там, ви насчет цього всього думаєте. Карти замовляйте, карти тільки проплачуйте, зразу вам їх відправляю. Замовляйте карти, сідайте, пробуйте, учіться, дивіться, гарно роздивляйтеся. Тут дуже доступно, гарно прорисовані карти. Ось така рубашечка, ось такі карти, ось українська, україночка така гарна. Тобто українські карти, чисто українські карти. І роздивляйтеся, і сідайте, і займайтеся. І займайтеся. Чого хтось може, а ви не можете. А може, от вам колода попадеться в руки так, що ви, оця колода прийде, що дійсно це вам стане вашим Життям другим, так сказати. Так що замовляйте карти, карти висилаються, зразу висилаються. Ну, за чистки сказала, за свічки сказала, за розклади сказала. Бувайте здоровенькі, миру нам усім, хоча по картах. Я думаю, ті люди, хто поніма, той понімає. От я щось так думаю, знаєте, що хто понімає, скільки раз в розкладах було, що це як Санта-Барбара, що кожна серія в нас щось вони, час якось дуже, мабуть, а може, а може десь щось ну, проходить мимо. Понимаєте, то було прям щось одне, друге, п'яте, десяте. Кожний день якась хер пойме, для чого інформація дається, щоб балакали, щоб пережовували, а все остальне там іде поза кулісами. Тобто на сцену викидають оце, дивіться, Санта-Барбару, пережовуйте. Один в одного желательно плюйте, поки дивитеся очередну серію. Тобто не забудьте один одного заплювати між собою, українці. А ми за кулісами там все чин-чинарем, ми все робимо так, як нам треба. Хто, хто понімає, я думаю, той понімає. А хто не понімає, той, мабуть, ніколи його й не пойме. І рвати душу, щось доказувати, комусь розказувати, ну, неблаго, неблагодарна ця робота. От я чогось до цього, до цього висновку я чогось приходжу. Знаєте, я розумію, що з критиків напишуть і все, і все, і куди тобі. Ну, ці критики, сядьте і подумайте, а воз і нині там. А воз і нині там, а нічого не здвинулося. Ви подивіться мої предыдущі розклади, год назад, два года назад. <clears throat> Через канал вже була перемога завтра. І дай би Бог, якби вона була. Дай би Бог, якби це случилося. Якби люди, якби українці, от все, успокоїлися, все, нічого не летить, нічого не свистить, нічого ніде не розбивається. Все, живемо своє життя. Як уміємо, як знаємо, живемо. Ну, де це все? От так і далі. А чим далі в ліс, любенькі, дорогенькі, тим, знаєте пословицю, тим більше дров. От так і живемо. Все, пока.